Доброго дня, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. Є у віночку така сила, що біль знімає, волосся береже. В віночок вплітали багато квітів. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони всюди, на клумбах, у кімнатних вазонах, на вишитих рушниках. Подивись на квіти України. Скільки квітів у її саду? Кожна квітка у віночку таємницю має. Тож послухаймо сьогодні, що нам кожна квітка промовляє. Маки. Без цієї квітки жодного віночка не буде. Це символ краси та молодості. Ромашка має лікарські властивості. Корисно дівчатам мити волосся відваром ромашки, щоб було воно довгим, красивим та шовковистим. Цвіт вишні та яблуні – це символ материнської любові, адже батьки є найріднішими людьми для кожної дитини. Безсмертник тому так і називають, що дарує людям здоров'я. Волошки теж мають лікувальні властивості. Ними освіжають хату, в них купають маленьких дітей. Чорнобривці – ці квіти нібито мамині руки, ніжні й теплі. Тому, напевно, немає в Україні хати, де б не сіяли чорнобривці. Калина у віночку – це символ краси та дівочої вроди, символ нашої України. Правду каже прислів'я, без верби й калини нема України. До віночку обов'язково прив'язувала різнокольорові стрічки. В народі є повір'я. Стрічки бережуть волосся від чужих очей, тому й робили стрічки довгі, щоб вони закривали дівочі коси. Ось такі віночки, сплетені з квітів і стрічок, одягали дівчатка на свята та ходили розважатися, танцювати, співати, водили хороводи. Бажаю, щоб над рідною Україною, понад річками й озерами ставала кожного разу неповторна веселка з кольорів нашого віночка, яка б нагадувала всім людям, що Україна дивовижна і неповторна. До побачення, дітки, до зустрічі!